Що?
Кажу, водій, куди так спішите?
В смислі?
Ну, в прямому.
В смислі спішу?
Ременем безпеки чого не користуєтесь?
Я ще не відстібнувся.
Ні. Пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний талон страховий поліс.
<clears throat> Ще що?
У зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
Які?
Не були пристебнутим ременем пасивної безпеки.
Я був пристебнутий ременем безпеки.
Ні.
Да?
Водій, будемо проводити дискусію, чи
Давай показуй відео. Фото, відео, що я був не пристебнутий.
ви на ти?
Есть фото, відео?
Нічого не вживали?
Питаю, фото, відео есть?
Є.
Показуй.
Ознайомитись.
Показуй.
Пред'явіть посвідчення водія.
Показуй, тоді буду пред'являти.
Дивіться, якщо ви не знаєте порядок, то я вам розкажу.
Ну, розкажи.
Я маю ознайомитись, з ким я спілкуюсь і кому що я буду показувати, правильно?
Неправильно.
Правильно.
Неправильно.
Правильно.
Нет.
Читайте КУпАП, тоді можете розказувати.
Да. Кажи статтю.
Яку статтю?
Ну. Ну, якоюсь ти статтєю керуєшся?
Що саме?
Ну, що я маю тобі представлятися?
Ви маєте показати посвідчення водія.
Ще з чого?
Ви правила дорожнього руху вчили?
Ну.
На вимогу працівника поліції.
Ну. Ти мене чого зупинив, я питаю ще раз.
Згідно пункту 2.1. Не ти.
Ти мене чого зупинив, питаю ще раз.
Не ти.
Ще раз питаю, чого ти мене зупинив?
Я вам ще раз пояснюю. За порушення правил дорожнього руху.
Що я порушив?
Не були пристебнуті ременем пасивної безпеки.
Я був пристебнутий ремнем.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Дивіться, будемо проводити дискусію.
Будем. Я був пристебнутий ремнем.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні, дивіться.
Показуй відео.
Зараз я вам покажу.
Ну то показуй.
Пред'явіть посвідчення водія.
Показуй відео, тоді буду пред'являти.
Ні, дивіться, водій. Спочатку ознайомились з вашим посвідченням водія.
Ні, спочатку ти покажеш, що ти мене зупинив, а тоді я буду з тобою говорити, поняв?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Вибирайте, як спілкуєтеся.
Слышиш? Дядя, я тобі ще раз об'ясняю. За що ти мене зупинив?
Який я вам дядя?
За що ти мене зупинив?
За порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Не користувались ременем пасивної безпеки.
Я користувався.
Ні.
Да.
Ні.
Показуй відео, що я не користувався.
Я ж кажу, ознайомлюсь з вашим посвідченням водія.
Ну я ж тобі кажу, показуєш відео, тоді я тобі показую права, техпаспорт, що там ще хочеш. Я нічого не порушував.
Порушували.
Я нічого не порушував. Це безпідставна зупинка.
Порушували. Ні.
Да.
Ні.
Да.
Я коли підійшов до вас, ви були не пристебнуті.
Я відстібнувся.
Ні.
Чоловіче, я зупинився, відстібнувся, доставав телефона з бардачка.
Ні. Ні.
Ще щось?
Ви рухались за повороту, і на відео все зафіксовано.
І що? Показуй.
Пред'явіть посвідчення водія.
Показуй відео. Я був пристьобнутий.
Спочатку я повинен ознайомитись. Ні.
Крапка.
Ні.
Я був пристьобнутий.
Ні.
Крапка.
Їдь.
Все?